Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Важко уявити наш світ без добрих справ та молодих ініціативних людей. Сьогодні гість нашої студії – керівник проєктів молодіжної платформи «Яскраво» Олександра Огонь. Доброго дня, Олександро.
Доброго дня.
Днями благодійний фонд, фонд «Скарбниця надії» разом з вашою молодіжною платформою «Яскраво» провели акцію «Подаруй яскраво життя дітям» і розфарбували стіни онковідділення онкогематології нашої Рівненської обласної лікарні.
Ще
Як відбулася, власне, ця подія, як поставилось до цього керівництво лікарні, і розкажіть про це нам більше.
ми ще в процесі, що сьогодні буде завершальний етап. Але загалом е, я цю ідею побачила в Тернополя. Тернопільці, тернопільські активісти розмальовували лікарню.
Це була ваша ідея?
Е, та, та, мені дуже сподобалося, але єдине, що мені не сподобалось, те, що вони розмальовували е, в стіни лікарні в американські мультики. Я собі подумала, що можна зробити краще, що можна зробити яскравіше, е, більш, більш по-дитячому. Ось, і взялася за це працювати у Рівному. У нас мало би бути три етапи проекту. Перший етап відбувся в дитячій поліклініці, другий етап відбувся в дитячому, одному з дитячих садочків. Ну і мав би бути третій етап, на який, на жаль, у мене трохи не вистачило, номер два.
А в дитячій поліклініці якій?
І дитячий садочок номер шість. Ось. Але на третій етап, на жаль, у мене не вистачило ні натхнення, ні часу. Але тут а, прийшлася до нагоди мені Юля, пані Юля, яка мене знайшла з благодійного фонду «Скарбниця надії». Ну, от вона захотіла написати грант а, на те, щоб все ж таки розмалювати онковідділення в дитячій обласній лікарні. Ну і її задача була написати той грант, моя задача була розробити ескізи і все ж таки провести волонтерів, які би то розфарбували. Ми то вдало зробили. Позавчора зібралося сорок волонтерів. То було так досить багато.
Скільки часу у вас пішло на те, щоб зібрати таку кількість людей, ну, ініціативних і маючих бажання посприяти розфарбовуванню і підтримати проєкт?
Ну, насправді, інтернет дуже чудова річ, і за три дні знайшлося дуже багато волонтерів, дуже багато людей, які би хотіли зробити добру справу. Тому всього лиш треба просто вміло поширити інформацію, і волонтери самі до тебе прийдуть, самі будуть дзвонити, і самі будуть питати, а куди ж нам іти і що нам зробити. Тому я думаю, що це в нас вдалося.
Які люди були задіяні ще в проєкті і от засоби для втілення проєкту в життя це були за власний кошт, чи ви зверталися так само до благодійників?
Благодійний фонд написали грант до фірми «Реноме», яка надала кошти. Ми за ці кошти закупили фарбу і всі необхідні нам речі. Тоді ми зібрали волонтерів, ну і, в принципі, я розробила ескізи, і тоді ми вже працювали. У нас було дев'ять палат, в дев'ять палат було по два малюнки, тобто вісімнадцять малюнків, ну і то було багато роботи. А так як пройшло більш ніж, ну, десь близько сорока волонтерів, то ми завчора зробили більшу половину, сьогодні залишилися лише деталі. Але такий є цікавий факт, що до нас з волонтерів приїхала дівчинка з Києва, яка подзвонила і сказала: мені так подобається ваша ініціатива, що я готова приїхати з Києва на три дня вам допомогти, а, аби то я прийняла в тому участь.
Це була чиясь подруга чи просто людина знайшла інформацію в інтернеті?
Просто людина знайшла інформацію в інтернеті. Ну і плюс до мене ще приїхала подруга з Польщі, яка теж, коли почула про проект, теж шалено, ну, в неї були шалені емоції, і теж вона вже третій день приймає в тому участь. От, ну і їй надто подобається.
А які взагалі от рівні враження?
Добре, ну вона завжди каже, що міста пізнаються з людьми, які поруч, а людей вона всіх дуже любить і всі дуже подобається, і вона взагалі там шалена від України, від Рівного, і хоче тут залишитися.
Ви, ви називали кількість палат таку немаленьку, як для відділення. А де в цей час перебували пацієнти, поки велися ці роботи? І як до цього поставилось керівництво лікарні до вашої ініціативи?
На щастя, поки ми малювали, ем, ну, поки ми малювали стіни, дітей в самому відділенні було е, мало. Це дуже добре, але дуже добре.
Ну, це ж фарба і, ну, відповідно, мабуть.
Та, дуже добре, що е, дітки були старші, ну і старші дітки могли там гратися собі в ігровій кімнаті або сидіти в інших палатах, а ті, що менші дітки, і ті, що трішки гірші за станом, е, то їх переводили або в інші палати, або в ізолятори. Ось так. Були такі дітки, що нам допомагали малювати теж разом з нами, такі, що спочатку досить, досить так невпевнено підходили до цієї справи, а вже як ми вчора їх гарно долучили, то вони вже там до вечора не йшли вечеряти, але сиділи з нами, розмальовували ті стіни і сперечались, в кого в палаті малюнок кращий.
А батьки пацієнтів не були проти, так?
А ні, зовсім не були проти, ну тому що це оживляє, це якісь нові знайомства, нові відчуття, нові враження. Ну, не кожного дня ти візьмеш фарбу.
Зважаючи, що знаходитись там, перебувати не, не дуже весело.
Ну, та, та. Ну, тому ми, в принципі, і взялися за цю справу, тому що е, ці дітки проводять там часу не менше, ніж шість місяців. І шість місяців в чотирьох стінах, там були кольорові, звичайно, стіни, але все одно це чотири стіни, в яких вони проводять дуже багато часу. І розмалювати їм е, ну, в якийсь такий веселий малюнок, у нас дуже багато котів, дуже багато тварин.
До речі, яка тематика малюнків, що вдалося зобразити на стінах лікарняних палат?
Ой, різна тематика, але насправді цього року я вирішила проекспериментувати. Якщо а, минулих два сезонів я робила такий стандартний ескіз, і ми його просто з активістами перемальовували на стіну, е, ну і в принципі польоту для фантазії не дуже було. Та? То цього року я вирішила проекспериментувати. А, я взяла якісь такі основні теми, наприклад, там набір прекрасних зайчиків, набір прекрасних сафарі, там тваринок, е, там різних котів в різних там, ну, в різних там, ну, картинках, так? І а, потім волонтери, які ми розбилися на групки, я вирішила їм дати політ для творчості і сказала їм, що треба придумати історію з тими тваринками, щоб, до прикладу, цей прекрасний слоник дарував подаруночок оцьому жирафу.
Оживити картинки.
Та, оживити картинки, придумати якусь історію. У нас є історія, де вони читають книги і от думають про ті казки. Є історія, де ведмеді дарують один одному подарунки. Є там, де три коти гарно жують якісь солодощі, смаколики і діляться один з одним. Ну, тобто кожна палата, кожна групка волонтерів придумала якусь свою історію, вносила свою творчість туди, і це мене насправді дуже тішило.
В діток вдалося відгадати історії зображення?
Що-що?
Діти підтримали ось ці історії, як вони сприйняли?
Так. Ну, є, є різні діти.
Мало воно розвиток і сприйняття саме от.
Є дівчинка, якій дуже подобається принцеса, яку ми їй намалювали. А є хлопчик, який прийшов, і, по-моєму, він не дуже любить котів, але він такий прийшов і каже: о, тут ведмеді дарують один одному подарунку, а в мене кіт з вилкою і з ножем, він мене ще з'їсть. Ну, і це було так смішно, і він такі саркастичні завжди коментарі вставляв, ну, але він так, ну, досить такий цікавий хлопчина, з ним весело працювати.
А той кіт з вилкою і з ножем, він обідав, я так розумію.
Він їв такі сердечка дуже, дуже милі, в нього така мила посмішка, ну, але в його, ну, в його думках то було якесь щось таке.
А керівництво закладу як взагалі сприйняло ваш проект, як поставились, надали вам умови для роботи, чи був негатив, чи як вас сприйняли взагалі?
Та, звичайно, дуже добре, тому що е, то така благодійна справа, то хороша справа. Я думаю, що їм самим було би е, дуже класно та якось розвеселити тих діток і зробити їм життя яскравішим. Е, ну і, в принципі, знайшлись такі люди, які можуть це зробити, ну, які мають таку змогу. Тому вони нам всіляко допомагають. Е, ну і, в принципі, нам треба буде допомога там по тому, що як забрати діток з палат, щоб їм не заважати. А, Ну, і вони, в принципі, ті дітки можуть знаходитися з нами, тому що ми всі, ну, обладнані бахілами, ми всі обладнані пов'язками, і плюс це така фарба, що не має запаху, що відмивається від тіла і, ну, і від, в принципі...
От, власне, я хотіла сказати, що, що це досить непросте відділення, чи було враховано нюанси самого відділення?
Так, абсолютно, там така фарба, ми підбирали таку фарбу, щоб вона відповідала усім вимогам, щоб вона, ну, там, не воняла, та, на, на відділення, щоб не було запаху, щоб потім можна було змити зі стіни, якщо щось замазається, але малюнок щоб залишився. А на початкових стадіях то фарба змивається з рук і з одягу. Ну, тобто всі такі деталі і всі такі умови, вони досить вдало підібрані. Ми старались.
В яку суму обійшовся такий подарунок обласній лікарні?
Ой, насправді я не маю такої інформації, тому що е, пані Юля з благодійного фонду цим займалася, а моє діло тільки творчість.
Вам надали вже просто матеріал добро...
Так, так. Нам дали матеріал з моїми ескізами, я прийшла з волонтерами, і от наша вже праця і робота, і творчість.
добровольців. Які ще проекти вам вдалося організувати, незважаючи, ну, у нас зараз країна перебуває в дуже складній ситуації, так, і я знаю, що все одно ваша молодіжна платформа не припиняла свою діяльність. Які проекти, незважаючи на складні умови, вдалося організувати за цей рік, наприклад?
Ну, а ми з молодіжною платформою трішки зійшли з того ритму такого шаленого, в якому ми жили. Ну, починаючи з осені, ми розпочали, як зазвичай, купу сезонів різних проєктів. До прикладу, в нас є такий постійний а, проєкт «Вечірка». Він такий є культурним а, і є більш таким розважальним проєктом. І от коли сезон був в розпалі, а, ми змушені були його припинити і зайнятися тими речами, якими ми, в принципі, мали займатися, так? Але е, молодіжна платформа «Яскраво» зовсім не зійшла зі своєї позиції. Ми займалися революцією, ми їздили до Києва, ми в Рівному організовувалися на місцях.
В чому полягала на той час ваша діяльність?
Е, ну, тобто ми, ми, е, до прикладу, в своєму приміщенні ми організували е, волонтерський центр, де теж приходили волонтери, радилися, де міг приїжджати автомайдан і в нас...
В своєму приміщенні це де точніше?
А це п'ятнадцята школа, приміщення молодіжної платформи «Яскраво». Так, до нас приїжджав автомайдан, там теж проходили різні збірки, ми збирали кошти, ми там ночували в обласній державній адміністрації, збирали людей до Києва. Ну, тобто старалися, як могли, допомогти тим, чим можемо для своєї країни.
На Рівненському майдані також були.
Звичайно, звичайно, ми там постійні, постійні <laughs> гості, постійні відвідувачі Рівненського майдану і Київського.
Певно.
Ну, тобто старалися якось так проявити е, той патріотизм, який в нас вже бурлить досить довго, і тут ми змогли його використати наповну.
Молодіжна платформа «Яскраво» діє вже не перший рік на Рівненщині. З якими організаціями ви співпрацюєте? Ось ви співпрацювали із видавництвами, із мистецькими гранями, із Скарбницею надії.
Літературна була така, літературний захід СУП, я знаю, ви були причетні до того заходу, такого літературного, мистецького, культурного.
Угу.
Які ще були такі цікаві проекти, з ким ви товаришуєте, ну, і що ви створюєте разом?
Я насправді не думаю, що я згадаю абсолютно всіх, тому що ми якось так робили список проєктів, в яких ми брали участь, і їх було шалено багато. Просто що молодіжна платформа «Яскраво» — це активні люди, активні люди, які постійно хочуть допомагати, постійно хочуть приймати участь в проєктах, якщо не приймати, то робити ті проєкти самому. І нас насправді багато, і е, ну, ми, в принципі, хочемо зробити наше місто, наше місто таке от прогресивним і хорошим. І будь-що, будь-яка ініціатива, яка в місті не є, ми стараємось допомагати і долучатися до неї.
А за час діяльності, які б ви виокремили найбільші свої проекти, які вдалося реалізувати?
Були проекти різного характеру. Наприклад, в молодіжній платформі «Яскраво» є літературна організація «Літер В», яка займається літературою, і це така є найбільш прогресивна організація в місті Рівному по літературним заходам. Є цей проект «Вечерка», культурно-молодіжний, який е, ледь не щосуботи збирав молодь для того, щоб показати їм альтернативний відпочинок. Були такі проекти, як «Яскраве Рівне». Е, можливо, ви помічали в маршрутках і в автобусах такі яскраві наліпки, які надихають і от підтримують хороший настрій.
Є таке.
От, також яскраво, подаруй яскраве життя дітям, три сезони, теж ми так відгриміли в Рівному. Ну і так час від часу якийсь проект більше, якийсь проект менше, але ну, ми працюємо в Рівному і думаю, що будемо працювати найдалі і старатися зробити наше місто.
Щодо літературної діяльності, ви видаєте книги чи проводите літвечори? Як ви залучаєте людей, молодих, молодих літераторів чи запрошуєте більш відомих гостей з України?
То є така е, сформована команда людей, які знають свою справу. Насправді літературну справу вони знають найкраще. А вони проводять а, дуже багато українських письменників, українських поетів, їхні представлення їхніх книг, а також презентації, так, літературні вечори, а, презентацію своїх віршів.
Презентації, певно, що.
У них напрямків дуже багато. Все, що стосується літератури, це все до них.
Шкільну молодь залучаєте творчу?
Звичайно, працюємо зі школами, і зі студентами, і старшими людьми. В принципі, зі школом, зі школою...
Ну, як молодіжна платформа маєте ж.
Так, так. Зі школою працювати дуже добре, тому що хочеться виховувати ту таку молодь в правильному руслі. Ну, коли вони десь там звертають в неправильний, ми стараємо, та, ми стараємось їх повернути, повернути в правильне русло і показати, а як же ж можна ще, а як же ж можна краще.
Її ще, до речі, можна на тому етапі виховати.
А ваша організація займається тільки благодійними проектами чи є в вашому архіві і комерційні?
Є різного роду проєктів, так як ми громадська ор-, н-, громадська, е, організація, яка не заробляє на проєктах, то, до прикладу, е, ми можемо там, е, якийсь, якусь мінімальну ціну за квиток для того, щоб оплатити комунальні послуги, чи мінімальну ціну за квиток, щоб окупити сам проєкт, так? Але, в принципі, таких, щоб, ну, грошових проєктів, то ми не маємо. Єдине, що є таке, е, відхилення, які є такі люди, як, ем, ем, музична агенція «Артхол». Вони теж пішли від Яскраво, і ці люди вже займаються проектами, які фінансуються.
Е, Ви їм допомагаєте чи ви дієте вже як дві різні організації?
Ну, це організація, яка вийшла з організації та «Артхол», який вийшов з Яскраво. Звичайно, ми співпрацюємо один з одним, але просто що Яскраво то не комерційна організація, «Артхол» комерційна, але е, люди досить схожі, м-, мета досить схожа, але просто що «Артхол» – це музична агенція, ми займаємось, е, різними, е, ну, привозимо в Рівне хорошу якісну музику, гуртів, артистів, ну, от стараємось підтримувати Рівне ще й в музичному плані.
Основні дороги розійшлися, так? В реалізації ваших проєктів з якими проблемами найчастіше доводиться стикатись і як ви їх долаєте?
Проблеми в організації проєктів? Ну, не знаю насправді. А, я вважаю, що проблеми не існують. Існують задачі, які можна вирішити, так? Ну от якщо в нас є якась задача, ми обов'язково збираємось і вирішуємо те все.
Ну, які найбільші складнощі виникають е, під час здійснення?
Найбільші складнощі? Та немає ніяких складнощів. Якщо в тебе є бажання і є друзі, які можуть тобі допомогти, які можуть зібратися і разом вирішити ту задачу, то я думаю, що складнощів немає ніяких.
Місцева влада, меценати, інші фонди підтримують ваші починання?
Ну, насправді ми всіляко стараємось з ними не, не досить співпрацювати, але все ж таки ми, а, всі в дружній атмосфері працюємо, і я думаю, що, е, все досить, досить добре.
Чому? Чому ви кажете, намагаємося не співпрацювати? Це, це як?
Ну як? <laughs> Ну, тобто, ми якось так існуємо самі по собі, тобто як платформа. Інколи нам потрібна підтримка влади, і інколи ми просимо свою підтримку, і ми її, в принципі, отримуємо. Але якщо ми можемо отримати, ну, якщо ми можемо зробити проект і без того, ну, працюємо якось так.
До вас постійно в команду долучаються нові люди, хтось іде, хтось приходить. Е, Як, яким життям живе молодіжна платформа?
А, ну, тобто в нас є своя ієрархія, по якій можна йти, можна стати волонтером, можна бути активістом, керівником проекту, ментором, архітектором проектів. Ну, і от є якась така своя ієрархія. А, всіх запрошую, насправді, тому що Це дуже весело, це дуже класно. У нас команда людей, які працюють, які знають, чого вони хочуть. А якщо не знають, то, в принципі, в процесі того, як реалізують якийсь проект або допомагають, звичайно, там виникають якісь свої думки. Ну і от е, є така своя ієрархія, по якій, по якій ми йдемо. Хтось йде, хтось приходить, а старші вже якось так, ті, що вже старші, то вони так тільки можуть підтримувати.
Займають інші позиції, мабуть, керівні.
Та, підтримувати організацію морально, підтримувати лекціями, якимось там навчанням, а вже менші а, починають там свої проекти мати. Ну і, в принципі, такий, така от е, йде хода до того, щоб всі удосконалювалися, всі мали до чого розвиватися свою драбинку наверх.
З відомих людей від когось була підтримка вашої організації, чи кого вдалося запросити в гості до Рівного?
Ой, на проект «Вечірка» в нас є такий розділ, як ток-шоу, це година лекції від відомих людей, то ми запрошували усіляких людей з України.
Де це відбувається?
Вечірка в нас в, в п'ятнадцятій школі в молодіжній платформі «Яскраво». Це вхід з двору, от підвальне приміщення, але там ми є.
Це щотижня чи щомісяця?
Вечірка закінчив зараз свій сезон.
Розкажіть взагалі про цей проєкт так само.
Та, це культурно, ем, культурний проект такий освітній, а він йде по сезонам, йде з осені до весни. В принципі, а, таких вечірок може бути, та, вечірок таких може бути десять в сезоні, до прикладу.
Впродовж навчального року.
Ну, цього року в нас їх було всього чотири у зв'язку з подіями.
Кого вдалося запросити?
А, були різні люди. М- Був, приходив до нас Журавель, до прикладу, Юрій, розповідав про свою діяльність. А, був такий, як пан Акименко, а, були а, з Києва журналісти, а, була Юлія Банкова. Тобто я так зараз всіх і не згадаю насправді, але ми от стараємось підтримувати е, такий з ними зв'язок і запрошувати людей з різних сфер. То можуть бути журналісти, то можуть бути депутати, то можуть бути артисти, і вони просто діляться своїм досвідом, діляться е, того, що вони здобули в своєму житті і що вони можуть передати нам.
Які найближчі плани і заплановані проекти? Поділіться з нашими телеглядачами, чому, чого їм варто очікувати від молодіжної платформи «Яскраво» найближчим часом.
В нас є купа ідей, у нас є купа натхнення для реалізації. Ми будемо збиратися, будемо працювати над тим. Я думаю, що якщо в глядачів є якісь свої ідеї для того, щоб щось зробити в місті, але вони не знають, як то зробити, або не знають, де взяти ресурси, чи як прописати свій проект, як його реалізувати, то ми запрошуємо до нас, ми розповімо вам все, допоможемо в цього, зберемо команду людей, які будуть з вами працювати. Ну і, в принципі, разом ми зможемо здійснити цю вашу ніби неосяжну мрію в життя.
А, а так як в нас купа ідей, купа нереалізованих ще проєктів, які ми хочемо реалізувати, ми будемо над цим працювати, про що ще треба час і натхнення для цього.
От, припустимо, двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України, як ви будете його відзначати?
Не знаю, ми ще про це не думали, тому що якось ще є такі наразі швидші справи, про які треба думати.
Не, не до відзначань.
А що що?
Не до відзначань.
Е, ні, ну як минулого року ми, наприклад, у нас був такий проект «Співанка», де ми співали українські пісні, і ми зі співанкою, з українськими піснями, з вишиванкою, е, на леб-, з Лебединки по всьому місту такою ходою, е, з такими, з таким натхненням пройшлися на двадцять четверте серпня, а тоді пішли на свою Лебединку і п-, співали пісні, ну, ті, що ми співаємо на співанці.
На Лебединці?
Що буде цього року? Я думаю, що у нас будуть виникати якісь ідеї, але поки що вам про них не розповім.
Секрет поки, добре.
<laughs> Секрет.
А як люди перехожі реагують на співанки на вулиці, на подібні дійства?
Чудово, тому що, е, ну, це незви-, незвично.
Однозначно всі чудово.
Незвично йти, а, і чути десь українську музику на вулиці, при тому, що українська, українська музика, то якийсь є такий стереотип, що то такі тільки весільні такі пісні, а в нас, а, досить такі сучасні гурти присутні, а, сидять купа музичних інструментів, купа музикантів, які грають, і, і ще сто людей, які знають ті пісні і співають ті пісні. Ну, тобто це якось так вау-ефект. Але, е, ні, ну, звичайно, є різні люди. Не можна сказати, що всім, що всім абсолютно подобається.
Були якісь веселі історії, ніхто не приходив, не підспівував.
Були такі люди, що приходили і казали, а давайте Ленінград. А ми такі, ну, трошки не той формат, пробачте.
Мурку.
Але були такі, до прикладу, в нас був випадок, коли ми співали на співанці, а до нас, е, прийшла пара, яка в той день вінчалася, одружувалася, вона була в весільній сукні, ми їй співали пісню «Він саме той, хто тобі потрібен». От, і всі разом якось так ніби, ніби й побували в них на весіллі. А вони спеціально на Лебединку до нас приїхали, тому що вони знали, що буде в нас в неділю відбуватися таке дійство. Були різні ситуації, але най-, найкраще те, що в нас на співанці співали від таких малеч, які ще там пританцьовували до старших людей. Тобто ві-, віковий, вікових обмежень в нас не було, і от рівняни досить гарно проводили час по неділях.
До речі, ви як молодіжна платформа, учасники вашої команди, вони мають якісь вікові обмеження? Чи стати учасником і долучитись до платформи можуть люди будь-якого віку?
Ну, зазвичай, зазвичай це люди там від чотирнадцяти до двадцяти п'яти.
Чи якась певна категорія?
От така вікова категорія, тому що раніше ще діти в школі навчаються, не думають про якісь свої ідеї, плани, а вже після двадцяти то вже, ем, думають про своє сімейне життя. Так? Ну, але от в, в чотирнадцять-двадцять п'ять це якраз така вікова категорія, які є активними і готові до праці.
А після двадцяти п'яти?
Ні, ну як можна, звичайно, можна.
І є такі люди, але що просто, ну, от в середньому це є так.
Деякі все життя лишаються дітьми і вірять в диво, ну чому ж?
Так, ну може і таке бути.
Е, будь-яка людина, молода, активна людина, яка от собі нафантазує проект цікавий, може звернутися до вашої організації, наскільки я розумію, прийти, сказати, от я собі придумав таку штуку.
Та, в мене є ідея. І тут е, з цієї ідеї вже можуть виникати якісь, ну, якісь помисли, і ми розробимо цю ідею, напишемо план дій, спробуємо організувати або щось підказати для того, як це краще зробити.
У вас був уже подібний досвід, коли ось так, е, збоку хтось ділився ідеєю, вам вдалося реалізувати це в щось, е, пристойне дійство, яке мало якийсь позитивний результат певний?
Ну, зазвичай, зазвичай молодь приходить до нас на проект, дивиться, що там, як там, кухню, які проекти вони організовують, що за люди. Тоді стараються чимось допомогти. Ну і, відповідно, таким чином стають волонтерами. І коли вони вже стають волонтерами, в них може з'являтися якась ідея. І от вони все активніше, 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 ну і тоді вже можуть прийти і сказати: слухайте, ну я вже теж хочу якийсь свій проект організувати, от у мене були такі-то, такі-то ідеї, підскажіть, що з цього краще обрати і що з цього можна зробити. Якщо ідей немає, то вони будуть виникати, або ж ми можемо допомогти так само. Ну і тоді ми вже беремо ті ідеї, розпрацьовуємо їх і втілюємо їх в життя.
Керівництво вашої школи п'ятнадцятої, де знаходиться платформа, е, воно як підтримує вас? Чи все-таки, ну, не завжди?
Не завжди. Е, тому що ну, в нас був контракт, де ми там мали бути відповідну кількість часу в тому приміщенні. Коли контракт закінчився, то ми мали звідти піти. От, і насправді ми тоді просили минулого року.
А контракт коли закінчився?
Ми тоді просили підтримки у міської влади, тому що нас просто могли би викинути на вулицю. А ми, ну, є досить такою організацією, яка працює в місті Рівному, яка має найбільшу кількість проєктів, і просто нас якось вигнати на вулицю зовсім було б негарно. Тоді ми просили підтримку міської влади, і міська влада нам в цьому допомогла, і ми залишилися в тому приміщенні. Звичайно, ми зараз шукаємо а, якесь нове приміщення, де, де можна, де є світло, де можна організовувати в самому приміщенні проекти, тому що людей все більше і більше, а територія нас обмежує насправді.
Скільки зараз на, е, людей перебуває в вашій організації?
А, ну, з таких активних, що перебувають, то близько сорока. Але якщо говорити по проектам, і ті люди, які приходять до нас на проекті, то їх може бути близько ста, а може бути і більше. Але територія, яка обмежує, насправді обмежує нас навіть в своїх ініціативах. Тому ми зараз якось стараємося вирішити це питання з приміщенням. Хочемо щось трішечки більше, трішечки зі світлом, ну і покращувати якийсь свій стан.
У нас уже лишається мало ефірного часу. Чого зараз найбільше, найбільше потребує ваша молодіжна платформа «Яскраво»?
Найбільше потребує ініціативних людей насправді. Ні, звичайно, можна нам допомогти, ну, можна нам допомогти з приміщенням, тому що ми досить потребуємо зараз цього.
Крім приміщення.
Поки літо, то добре, а от на зиму було б дуже чудово вже мати якесь своє приміщення. Але е, ініціативних людей вистачає, але хочеться ще більше, щоб вони знали, що вони хочуть в житті, щоб вони були активними, щоб вони щось організовували, а не просто сиділи вдома в інтернеті чи, ну, чи займалися якимись нехорошими справами.
Девіз вашої платформи «Яскраво».
Мрій, навчайся, дій.
Е, Скажіть кілька слів рівнянам на прощання. Вам слово.
Е, я бажаю вам мріяти. Е, приходьте до нас, ми будемо вас навчати, і тоді ми всі разом будемо діяти в цьому місті, будемо розвивати його і будемо втілювати ваші якісь мрії в життя.
Дякую вам за те, що знайшли час для нашої студії. З вами була керівник проєктів молодіжної платформи «Яскраво» Олександра Огонь і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Світ тримається на добрих справах і молодих ініціативних людях. Як би там не було, добро завжди перемагає. На все добре, побачимось на телеканалі «Ритм».